Всім привіт! Мене звати Анна Напольська, і сьогодні я хотіла підняти таку дуже цікаву тему. Блукаючи просторами інтернету, я дуже часто бачу отакі, в кавичках, шедеври. Ось на цьому прикладі я хочу показати, як не треба збирати обруч. У нас зараз продаються дуже багато таких вже готових гілочок, ягідок, і деякі майстрині вважають, що це дуже красиво, якщо взяти все просто намотати. Це, звичайно, дуже швидко, можна швидко заробити гроші, але так само швидко можна втратити клієнтів, тому що так само, як воно швидко намотане, воно все так само швидко відвалюється і при цьому дуже давить в голову, натирає і псує зачіску. Тому я сьогодні вирішила все ж таки підняти це питання і показати, як правильно зібрати обруч навіть із готових гілочок, зробити гарний віночок. Отаким чином повинен виглядати нормальний віночок. Цей зроблений не з готових квітів, з фоамірану. Я не дуже люблю готові квіти. І сьогодні я вам покажу, як його правильно зібрати, щоб він був охайний з виворітної сторони, щоб все це не натирало голову, і щоб ваші клієнти хотіли купувати його знову, а не збирали потім його із запчастин. Отже, найкраще використовувати отаку основу не обклеєну стрічкою, тому що на обклеєну стрічку погано все приклеїться. Користуватися найкраще тейп-лентою. Така тейп-лента продається в багатьох флористичних магазинах. В неї така якість, якщо її потягнути, вона починає гарно клеїтися. І от такою тейп-лентою ми будемо обмотувати наш віночок. Я вже наполовину обмотала, щоб прискорити цей процес. І квіти всі приготувала, отже, починаємо збирати. Спочатку ви повинні приміряти і подивитися приблизно, до якого рівня будуть йти ваші квіти. У мене не повний віночок, у мене буде десь 3/4. Тому я приблизно оцю шматочок, який в мене буде без квітів, вже обмотала тейп-лентою. У мене буде віночок із бутончиків троянд, із напіврозкритих бутончиків. Також будуть отакі готові кущики, я їх купила, вони були жахливої якості, тому я їх ще обмотала тейп-лентою. Вони розсипалися, там якісь проволочки торчали. Ну, в общем, я їх привела більш-менш в порядок. І ще буду використовувати такі ягідки. Ягідки, до речі, непоганої якості. Можливо, буду ще замовляти. Ще в мене є таких три листочка, зроблених за допомогою молда. Ну, і з цього всього ми будемо збирати віночок. Отже, починаємо з крайньої квіточки. Прикладаємо і починаємо обмотувати тейп-лентою. Так як я вже говорила, натягуємо і обмотуємо.
Я собі тейп-ленту нарізаю на невеликі шматочки і ще розрізаю вздовж. Для чого я це роблю? Так набагато зручніше і можна охайніше примотати. Так, тут я вже хочу кущик. Так само прикладаю. Можливо, воно зараз буде не так, як я хочу. Можна потім розправити. Ці всі квіточки рухаються. Примотуємо далі. Я так собі вже задумала, що воно буде в шахматному порядку. З одного боку кущик, з іншого боку бутончик. І от так собі приблизно прикладаючи, я продовжую. Так. Тут у нас буде навпаки. З одного боку кущик, з іншого бутончик. Тут нічого не обмотуємо, щоб ця поверхня була повністю рівна. Тоді нічого в голову давити не буде, натирати і псувати зачіску. Знову трошечки розтягуємо тейп-ленту, щоб вона почала клеїтися. Там іноді скаржаться, що в мене тейп-лента не клеїться, такого не може бути. Я скільки купувала, у мене є ще зелена, коричнева. У мене все клеїться, просто треба його натягувати. Як тільки ви натягуєте, вона починає гарно клеїтися. Таким чином продовжуємо. Тут уже приєднуємо останній бутончик. Тепер дивіться, якщо тут дуже довга проволочка, її краще можна навіть обрізати, щоб не було дуже товсте.
Там розправимо потім. Так, далі у нас ідуть отакі більші троянди. Треба дивитися, щоб не було так красиво. І додаємо всі елементи, які повинні бути. Тут хочу ягідку, який краще тут візьму кущик, потім ягідку. От ми бачимо, угу, тут в мене, бачите, негарно вийшло. Ну, можна потім домотати тейп-стрічкою. Так, беремо наступну трояндочку. Так, і залишається останнє. Але тут ще є рано, тому обмотуємо тейп-стрічкою, щоб не вийшло ніяких місць неопрацьованих.
Так, вже тут у нас залишились такі хвости, зразу їх зрізаємо. І продовжуємо обмотувати. Так само постійно натягуємо. Тоді тейп-лента дуже гарно клеїться, якщо її постійно натягувати. Так, залишається такий шматочок невеликий. Зараз я покажу, як я закріпляю край, щоб там не вилазила ця залізна частина. Тут я беру ширшу тейп-ленту не розрізану. І тепер роблю отак. Декілька разів обмотала, загинаю і домотую все, що залишилося. Так. Розправляємо, щоб ніде нічого не стирчало. У нас вийшов отакий гарний віночок, обруч, який прикрасить зачіску. І порівняйте тепер з тим, що я показувала на початку. Я думаю, кожна майстриня побачить різницю, це набагато приємніше носити. А для натхнення вам хотіла сьогодні показати. Це моя перша робота з фоамірану. Працюйте, я думаю, у вас вийде ще краще. Дякую, що дивилися. Якщо вам подобається, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, пока!